Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області, я Скульниченко Анжела. Сьогодні покажу, як ми ділимо німфейки на ваше прохання. Зараз покажу, як ми з ящика будемо ділити, але скажу, що різниці такої нема з ящика чи з горщика. Ми перейшли на ящики. Спочатку садили в горщиках німфейки, потім перейшли на ящики. Але так як ми продаємо, нам невигідно, тому що ящики дуже великі, їх важко піднімати, тому що тут ще зверху ставимо слой каміння, так як у нас ще карпи кої живуть в ставочку. Тож будемо зараз висаджувати все в горщики. Ну, вже і такі, як саме горщики закінчилися, я вже збираю по друзям пусті бутилки пластикові, обрізаю їх і саджаю в бутилки. Зараз це все покажу. Ви, якщо хочете саджати собі десь німфейку на три-п'ять років, то можете саджати в ящик. Вона буде рости добре в ящику, якщо ви її не будете з тією умовою, що не будете піднімати ящик десь в погріб. Якщо у вас буде зимувати німфея і буде рости на постійному місці від трьох до п'яти років, то можна саджати в ящик. Ґрунт береться садова земля, глина і пісок, все в рівних частях. Якщо у вас глини нема, то значить берете дві частини садової землі, одну частину піску. Є ще таке, ну, підживка така, осмокот називається для німфей. Але е, я користуюся, косна мука є, продається, я користуюся нею. Десь жменю косної муки кидаю на, на, оцей, на оцю суміш, на три відра. Ой. Так, наче все сказала. Ось беремо корінчик, ну, треба його відрізати, тому що держиться добре. І ось, бачите, отака буде ділянка. Гарний корінь. Те, що ви тут відрізали, це не страшно, все одно буде наростати нове коріння. Так, ці листочки вже обірвалися. Да, зараз їх витягати, без води буде важко.
Так, ставимо. Чекай туди, мені горщик треба взяти. Так, показую. Бачите, горщик. Тут на дні у нас дірки великі видно, да? Щоб земля не висипалася, я раніше ставила агротканину, але потім тяжко відділяти її від кореня. Я почала ставити просто просту бумажку, щоб просто земля не висипалася. Ставимо цей корінь, засипаємо землю, суміш нашу, утрамбовуємо і готово. Дай телефон мені. Так, все. Тепер можете спокійно ставити воду на занос. Ще й е, саджаю, коли закінчуються вже в мене горщики, я саджаю ось такі пластикові бутилки. Відрізаю, як бачите, дірочки не роблю. Можете робити, якщо хочете, це важливої ролі не грає. Так само наповнюєте землею, вже тут просто простилати дно не треба, і таким чином саджаєте всі свої великі ділянки, маленькі. Ось тут зараз покажу, бачите, є от відломалося ось, ось такий ось кущик. Бачите, тут корінь і кілька малесеньких-малесеньких ділянок. Їх просто треба буде посадити у великий горщик, отак от всі разом. Комарі тут заїдають. Теж простелити дно, засипати землю і посадити всі разом. Вже коли вони підростуть більш-менш, тоді вже е, можна буде їх ділити, відсаджувати. Саджати треба їх заглиблювати повністю, щоб їх не було видно. Щоб вони добре, щоб вони звідси пустили коріння і пішли рости. Бачите, тут ось відламалася ось така діляночка, геть малюсінька. Так само наповнюємо землею, зараз покажу. Ставимо цю діляночку малесеньку, ось бачите, і присипаємо землею. Бачите, засипала, серединка ця вилізе, десь впродовж тижня вона вилізе і піде рости.
Так що, друзі, отак. Зараз буду я саджати далі, далі, бо поки пересаджу весь ящик, це буде довго. Ще що хочу сказати, ви часто питаєте, чи обривати на німфеях листя, оці, квіти, ті, що відцвіли. Знаєте, це все залежить від вашого бажання. Якщо у вас ставочок невеличкий, то можна обривати і листя вже такі, які ось такі, бачите, ось такі вже жовті, вони починають вже підгнивати. То їх вже при, при бажанні, якщо у вас є бажання, якщо у вас є час, можете обривати квіти. Квіти ось такі теж, ось, наприклад. От відцвілась квітка, вже бачите, вона квітка вже не гарна вже геть. Все. Якщо хочете, можете її відірвати. Не хочете, можете не відривати. Це не грає ніякої ролі. Це якщо хочете, щоб у вас ставочок виглядав гарно. І ще раз повторюсь, якщо є у вас час, бажання, то можете відривати і листя, і бутони відцвівші. Ми спочатку теж, поки у нас був один ставочок, ми це теж робили, а зараз нам просто не до цього. Те, що потім воно відгниває, вспливає, потім ми виловлюємо сміття сачками, ходимо, і так вже заодно і, і підбираються і листя, і відцвівші бутони. Так що, друзі, отак. Ну, коли почну ділити німфею другого сорту, тому що бувають... Господи, я, я не можу зрозуміти, що це мене пливе тут. Ой, щось таке довге. Щось я не зрозуміла, що воно за зараза ще завелося. Тому що німфеї є двох сортів. О, є з таким корінням, як я показувала вам тільки що в ящику. Воно таке розповзається такими, ну прямо коріннями такими по бокам. Зараз ще раз покажу. Бачите, ось ми посадили були в центрі один кущ. Він пішов, бачите, ось коріняка пішла в одну сторону, ось ще один корінь в другу сторону пішло, ось в цю сторону пішло. Я ж показала, ось ще відламалося. Бачите, я не пам'ятаю, як воно це називається саме, але є два, а є росте кущем. Коли буду ділити вже кущову німфею, покажу теж.
Ну, от і все, друзі, про німфеї. Ще що, якщо у вас глибина ставочка десь сантиметрів сімдесят і воно і знаходиться так на сонці, то німфеї можуть спокійно зимувати. Якщо у вас ставочок, німфеї не можуть зимувати у вас, то треба їх е, всі горщики піднімати і ставити у відра з водою і опускати в подвал або десь в сараї, там, де немає мінусової температури, так, щоб горщики не промерзали. Ще раз хочу сказати, що всі, хто замовляв німфеї, вся затримка у нас з жовтими, жовтою, з хромателою. Вони є, але поки не зацвітають. Ну, думаю, що в серпні точно будемо вже відправляти. <coughs> Тут ще трохи скільки є, думаю, підуть, будемо відправляти. Вся затримка від хроматели йде. Всі, хто хоче замовляти, пишіть в меню Viber, тому що ви дзвоните, я знаходжусь на городі, мені писати нема куди і запам'ятовувати я не буду це все, тому що не, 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 од, ну, не один дзвінок за день проходить, не, не одна людина мені пише. Тому все пишіть у Viber, я коли є час в обід або ввечері, або зранку сідаю і відповідаю всім на ваші питання. Якщо я десь когось пропустила, буває таке, що я собі написала в листочок, потім десь він загубився і я забулася. Нагадуйте, пишіть мені у Viber, що я вам обіцяла щось там показати, якесь фото не зробила. Нагадуйте, я зроблю, бо ну, я жива людина, можу забутися, можу десь загубити листочок, так що таке воно. Ну, от наче все. Як я сказала, буду ділити другий сорт німфей кущовий, тоді покажу, як ділиться той сорт. Так, ну а зараз, друзі, бажаю всім гарного дня.